У Дніпропетровську відбувався третій етап фінальних змагань з веслування на байдарках і каное, де й провадили відбір на всесвітні студентські перегони. Безумовно, ця обставина стала основним стимулом для студентів відчайдушно боротися за результати. Виступали учасники в човнах-одиночках, двійках та четвірках, долаючи дистанції протяжністю 200-500 метрів, а чоловіки змагалися ще на воді 1000 метрів. Умова, щоби кожен спортсмен брав участь не більш ніж у трьох номерах програми. Честь Хмельницького національного університету захищали 11 спортсменів-студентів різних курсів факультетів здоров'я людини, машинобудування, технологія виробів легкої промисловості, фізична реабілітація, управління персоналом і економіка праці, технологія виробів легкої промисловості. І нашим студентам вдалося обійти на водних доріжках 40 вищих навчальних закладів України і здобути 634,5 очок. Справжнім героєм цих змагань став Янчук-молодший, з яким на олімпійській дистанції 1000 метрів у каное-одиночці ніхто не зумів позмагатися в швидкості на рівних. А разом з Іллею Грицаком, Вадимом Хомичем та Іллею Міщуком Дмитро здобув призові місця ще на двох дистанціях – 1000 метрів та 500 у каное четвірці. До срібних призерів приєднався Антон Сівков на дистанції 200 метрів у складі каное четвірки. До цих вагомих здобутків додамо й виступи дівчат. Марія Алтухова в парі з Катериною Лісовою в байдарці двійці на дистанції 500 метрів були найшвидшими спортсменок золото Універсіади України. Інна Грищун в байдарці одиночці на 500 метрівці перетнула фінішну лінію другою, а екіпаж байдарки четвірки в складі Катерини Лісової, Марії Алтухової, Інни Грищун та Наталії Безпалько прийшов до фінішу третім. Вдалим був виступ Наталії Безпалько та Христини Хаврусь у байдарці двійці на 200 метрів. Дівчата хоч і залишилися без медалей, проте зробили суттєвий внесок до загальної суми очок. Є у веслувальників Хмельницького національного та їхніх тренерів ще один привід радіти. Крім першого командного місця, двоє студентів вишу Дмитро Янчук та Інна Грищун увійшли до складу збірної України для подальшої участі у Всесвітній літній універсіаді, яка відбудеться в російському місті Казань.